Друзі, вітаю вас на каналі ка ве те, ваш експерт з теплотехніки. Сьогодні я розповім вам про котел Neus Джокер. Це сучасний котел тривалого горіння, який поєднує високу ефективність, надійність та універсальність. Котли Neus Джокер поділяються на дві серії. Побутова серія з потужністю від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кіловат для приватних будинків і невеликих підприємств, та промислова серія з потужністю від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти кіловат для великих об'єктів. Котли Neus Джокер мають продуману конструкцію. У побутових моделях п'ятнадцять-дев'ятнадцять кіловат котел має три двері, а у моделях від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кіловат чотири двері. У промислових моделях конструкція ще масштабніша для зручності обслуговування. Одною з ключових особливостей котлів Neus Джокер є поличний теплообмінник, розташований над камерою згорання. Полички виготовлені шляхом згинання металу, а не їх зварювання, що зменшує кількість зварних швів і підвищує надійність котла. У побутових моделях п'ятнадцять-дев'ятнадцять кіловат теплообмінник має один відбійник і дві полиці, три ходи для димових газів. У моделях від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кіловат три полиці, чотири ходи. У промислових моделях площа теплообмінника ще більша для ефективності. Котли Neus Джокер легко переобладнуються під пелетний пальник. У побутових моделях пальник встановлюється в нижні двері, а у промислових у спеціально передбачені посадкові місця. Котел Neus Джокер виготовлений із жаротривкої сталі товщиною шість міліметрів для побутової лінійки та вісім міліметрів для промислової серії. Колосники котла виготовлені з водонаповнених сталевих цільнотягнутих труб із товщиною стінки шість міліметрів. Колосникова зона захищена гратами товщиною шість міліметрів. Двері оснащені вермікулітовими плитами, що виключає нагрівання дверей та забезпечує довговічність роботи котла. Основною перевагою котла Neus Джокер в його класі це є глибока та об'ємна камера згорання. Так, у котла потужністю п'ятнадцять кіловат довжина камери згорання становить п'ятдесят два сантиметри. Висота завантажувального вікна двадцять сім сантиметрів, а ширина тридцять два сантиметри.
Це дає вам можливість завантажувати дрова в котел довжиною п'ятдесят сантиметрів та діаметром до двадцяти п'яти сантиметрів. Це забезпечує довготривалість роботи котла на одному завантаженні. Котел Neus Джокер є достойним аналогом котла Altep Duo Plus. Проте він має важливу перевагу – це глибока камера згорання з великим завантажувальним вікном, що забезпечує зручність використання та більший об'єм завантаження палива. Котли Neus Джокер – це сучасне рішення для вашої системи опалення. Замовити котел ви можете, звернувшись до нашого фірмового магазину за посиланням neus крапка com крапка ua або за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нашими новинами. До зустрічі у нових відео.